Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, не навчаю, я тільки показую, що я зв'язала, що я в'яжу, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні хочу розповісти трішечки про е, свій е, топ, який я зв'язала нещодавно, е, з ниток YarnArt Jeans, з залишків, які у мене були. У мене е, зв'язана з білих ниток майка для доньці, залишився один моточок. І ось такі червоні нитки, у мене була ціла упаковка, десять мотків. Я зв'язала, хто пам'ятає, ось цей джемпер, собі з довгим рукавом джемпер. На нього пішло шість мотків, і з сьомого трішечки я взяла на манжет, мені не вистачило. Тобто залишилося чотири повних, майже повних мотка з цього виробу. То червоних у мене було чотири мотки, і я вирішила зв'язати собі топ. Спочатку, а, так, давай нагадаю, нагадаю про нитки, щоб потім до них не вертатися. Значить, YarnArt Jeans п'ятдесят грамів сто шістдесят метрів, п'ятдесят п'ять відсотків котон, сорок п'ять поліакрил, колор нуль три, це білі. І червоні. Так, склад той самий, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, п'ятдесят грамів сто шістдесят метрів, колор двадцять шість. Спочатку скажу про недолік, такий досить суттєвий недолік, який є в цьому топі. Ну, але що маю, то маю, він мене вже не бентежить. Я цей топ вже вдягала і носила, і досить він класно, класний має вигляд. Ось дивіться. Бачите на екрані ось цю темну полосу. У мене в упаковці Два мотки потрапило з іншої партії. І тому вони відрізняються. Я бачила, що ці мотки з іншої партії, бо там інша упаковка, ой, етикетка на них була. Але я, порівнявши моточки, не помітила ніякої різниці. Абсолютно. В мотках воно не бачно. Але коли я вже пров'язала декілька рядків, я побачила, що є різниця. Ну, не схотіла перев'язувати, думаю, дов'яжу до кінця, потім подивлюсь. Дов'язала до кінця, зшила плечі, обв'язку зробила. Ну, різниця досить суттєва. Але коли м- його вдягаєш на себе, то воно не кидається в очі і, ну, начебто так і треба, не кидається в очі, от правда. Хоча на початку я хотіла розпустити ось до тієї білої смужки і перев'язати взагалі всю цю частину. Ну, потім полінилася, чесно кажучи, та і все. Так, що ж, зараз починаємо з того, як я його в'язала. У мене є подібний топ, він мені дуже подобається, сірий топ, не можу показати, бо відправила його вже додому. У мене є відео про сірий топ, він зв'язаний з мережками. Тут у мене білі смужки, а там замість білих смужок мережки, але вони йдуть повністю по всьому топові. Я хотіла зв'язати повністю цей топ повністю смужками, але передумала. Ну, щось воно якесь вид виходить, начебто як чи рябе, чи ще якесь, ну, не схотіла. У мене була зв'язана, у мене всього чотири смужки білих, і закінчуються вони під лінією О Г. А у мене ще була зв'язана п'ята смужка, вона якраз йшла по цій лінії моїй О Г, навіть трішки вище, і це було негарно, я її розпустила. Краще ось тут, щоб смужки закінчувалися, або щоб повністю був е- виріб смугастий. Хто буде в'язати на такий розмір, як у мене, у мене ем ел розмір, бо О Б у мене сто, О Г трішки менше. Я набирала на спиці номер чотири двісті петель. В'язала я по колу цей джемпер. Ось одна бічна сторона, Тут у мене є сходинка, да, там, де кольори стикаються. Я це, на це не звертаю уваги. Ось інша бічна сторона, немає ніяких швів. Я взагалі люблю дуже в'язати по колу. Так, далі. двісті петель на петель на спиці номер чотири, сім рядів платочної в'язки. Додала п'ять петель після цього і почала в'язати е, гладдю на тих самих спицях, на спицях номер чотири. Між білими смужками у мене тринадцять рядів червоних. Біла смужка п'ять рядів. Ось тут трішки менше рядів, бо є ще платочка. Здається, тут одинадцять у мене рядів гладі червоної, і потім іде смужка. Спущене плече в цьому топові я робила так, як і в сірому, по колу, але тут я додавала накидами. Тут я додавала накидами, виділяла центральну петлю. В кожному ряду, в кожному абсолютно я додавала по одній петлі накидами. Всього я зробила п'ять додавань. Хоча можна і краще було б сім. Так, додала п'ять петель, хоча можна і сім. Це було б краще. Можна додавати більше. Коли я закінчила додавання, я розділила полотно на дві частини і в'язала окремо перед і окремо спинку. Вгору я пров'язала від місця, де закінчила додавання, до, від розділу вісімнадцять сантиметрів. У мене висота получилась, вийшла вісімнадцять сантиметрів. І попереду я почала від, відразу від першого розворота для скоса плеча я одразу почала вив'язувати горловину. Горловина у мене не глибока. Я так і планувала, не дуже глибоку горловину, бо хотіла спочатку зробити лодку, ну потім передумала. То почала закривати горловину одразу на лінії е, скосу, в початку скоса плеча. Так, розрахунки горловини. Наперед у мене на горловину я залишила сорок три петлі.
По спині я, у мене вийшло сорок дві петлі на горловину. Якось так, чогось так вийшло. Далі. А, того, що цей, у мене ж не парне, не парна кількість петель, тому так і вийшло. На плечі тридцять п'ять петель. Скіс плеча я зробила досить глибокий, я залишала по п'ять петель, тобто зробила сім розворотів. Горловина переда. тринадцять петель закрила одразу, потім три рази по три, два рази по дві петлі і два рази по одній петлі. По спині, так, по спинці, по спинці я виріз горловини почала робити на, після третього розвороту. Три рази я розвернулася, і на четвертому розвороті я почала робити виріз горловини спинки. Горловина спинки. Центральні дванадцять петель, потім два рази по п'ять, один раз три і один раз два. І один раз дві петлі. Ось такий виріз горловини спинки. Для обв'язки горловини я набирала, я вже казала колись, з петель нижнього ряда. Петлі для горловини, для обв'язки горловини я набираю завжди з петель нижнього ряда, не з кромочних, а з петель нижнього ряда. Закрила тут платочка, обв'язку зробила платочка і закрила звичайним закриттям. Звичайним закриттям, бо горловина досить широка, і мені не треба було робити от голкою. Голкою краще закривається ой, цей резинка. Так, плечі. Плечі я вирішила зшити горизонтальним трикотажним швом. І плечі у мене вийшли ось такі безшовні. Немає тут ніякого шва. Ну, чогось так мені захотілося.
Не знаю, добре, не добре, але я вже ношу цю майку, ну, як варіант, як варіант. Можна і так закрити плечі. До того ж, я раніше дуже часто практикувала ось таке закриття у виробах плечей. То на цю майку у мене пішло, на цю майку у мене пішло три з половиною мотки ось такого червоного, це півмотка у мене залишилося від четвертого. Було чотири мотки, залишилося півмотка, тобто три з половиною червоного кольору і, ну, майже цілий моток. Я навіть не знаю, скільки тут пішло на ось ці малесенькі смужечки від одного мотка. Він не довгий, цей джемпер, він досить короткий. Зараз я помірюю, скільки від найвищої точки плеча до самого низа. Так, від найвищої точки плеча до самого низу п'ятдесят три петлі. Ой, сантиметра, господи, петлі. п'ятдесят. Не бачно, не бачно, не бачно. Ось. Всього п'ятдесят три сантиметра. Е, хто вищий, звісно, що треба в'язати більше вгору. Я не висока, мій зріст метр шістдесят. Кому знадобиться ця інформація, в'яжіть. Обв'язку е, пройми теж робила платочною в'язкою. Набирала з кромочних, додавала, вже не пам'ятаю, як я тут додавала, або через три петлі вив'язувала з двох, з четвертої дві петлі, або через дві кромочні з кожної третьої. Ну, гадаю, що це не столь важно, бо інколи я так, інколи через дві петлі додаю, інколи через три додаю. І різниці не бачу, воно все одно якось так гарно лягає, нічого не стягує і не розтягує. Ось такий мій ще один виріб. Дякую всім за увагу. Всім велика дяка за лайки, за коментарі, за підписки. Бажаю всім нашої перемоги, миру. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення. В'яжіть. Хай щастить. Слава Україні!